А вас вітає компанія «Смак Меду». Сьогодні хотів би вам розповісти про такий необхідний аксесуар в бджільництві, як льоткові загороджувачі. Загороджувач в сучасній пасіці займає дуже важливе місце. Він захищає бджіл від навколишнього середовища, від шкідників, таких як миші, оси та бджіл-воровок. За допомогою них ми можемо контролювати мікроклімат в бджолиній сім'ї. Ще однією з функцій льотків є повна ізоляція бджіл під час їхнього перевезення, а також під час протрави полів та садів, які знаходяться рядом з пасікою. Сучасним пасічникам пощастило, так як вони можуть обрати загороджувачі різних форм, матеріалів та розмірів. Вони поділяються на верхні та нижні. Даний льоточок я використовую в себе на багатокорпусних вуликах. Його переваги – це ціна, матеріал тут пластик, на сонці не пересихає та його не веде. Це варіант із нержавіючої сталі, має три елемента. Я його використовую на вуликах лежак. Головні його переваги, так як кріплення йде закрите. І в мене є така проблема, як пасіка стоїть дуже близько до полів, і взимку дуже багато мишей. Через даний отвір миші не можуть пройти у вулик. Ці льоточки покриті полімерним покриттям, відрізняються між собою засувками. В одному є отвори, в іншому немає, та кріпленням до вулика. Виготовлені дані варіанти із оцинкованої сталі, відрізняються між собою засувками. Ми бачимо, є отвори, в даному льоточку немає отвору. В даній моделі є три зуба. А тепер перейдемо до верхніх льоточків. Головна відмінність між ними тим, що одні підходять під горизонтальні отвори, інші під круглі. В нашому асортименті є загороджувачі різного діаметра сімдесят міліметрів, вісімдесят, дев'яносто. Також різного матеріалу. Є нержавіюча сталь, полімер, пластик. Ми допоможемо вам підібрати найкращий варіант льоточків. Звертайтеся до нас за консультацією та для замовлення в наших магазинах та на сайті.